Просування і вже збільшення продажів. Якраз моя роль в цьому, моя і моєї команди, це так взяти клієнта за ручку і провести його повністю по всім цим етапам. І якраз сьогодні вам розкажу, які ж кроки потрібно зробити для того, щоб вийти на eBay, щоб мати успішний магазин, щоб отримати відзнаку топ-селера, як це зробила Укрпошта. Тому дуже детально в кожному, кожен крок розглянемо і подивимося, що насправді це не так складно.
Дивіться, е, у нас основна ідея, щоб ви самі зробили цей дом магазин, бо це можливо зробити. Е, І тому буде дуже детальна презентація, буде багато скринів. Ще раз скажу, всі презентації ви отримаєте.
Так, тому давайте починати. Трошечки вас переконаю в тому, що вам варто розглянути eBay як платформу для продажу ваших товарів. Отже, що ми бачимо? Які цифри? Це сто тридцять три мільйони активних користувачів за дві тисячі двадцять третій рік. вісімнадцять цілих три мільйони – це кількість